Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо крутезний огляд моделі Оптима. Габарити кузова причіп має всередині чистими двісті п'ятдесят чотири сантиметри довжина, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів ширина і чотириста шістдесят міліметрів висота бортів. Причіп має посилені борти, додаткове ребро жорсткості по всьому контуру причепа. Ми називаємо це бар'єрка, це труба тридцять на тридцять, стінка товщиною два міліметри. Дуже зручно за нею ув'язувати ваш вантаж, плюс це додаткове посилення, додаткове ребро жорсткості, ну, по всьому периметру причепа. Фанера ховається у спеціальний Г-образний профіль, тобто всередині він закритий, немає доступу до кромки фанери, для того, щоб її не можна було відлучити або пошкоджити. Борта оброблені методом гарячого цинкування. По всьому периметру бортів та причепа зроблені технологічні отвори. Борт обробляється спеціальною кислотою, окунається у ванну з кислотою, потім окунається у розплавлений цинк. У чому відмінність від фарбування, яке б воно якісне не було? Гаряче цинкування оброблює метал навіть всередині труби. Тобто через ці отвори розплавлений цинк потрапляє всередину закритої труби, потім його повільно достають із ванни розплавленого цинку, і цинк з іншої сторони витікає. Таким чином всі труби всередині оброблені. Борта, вставки, бакелітова вологостійка фанера дев'ять і п'ять міліметрів товщиною, виробництво Естонія, Латвія, все тільки Європейський Союз виробляє цю фанеру дуже якісно. Підлога теж, як і на бортах, дев'ять і п'ять міліметрів товщиною. Велика кількість поперечних балок на всій рамі, видно по рядам закльопок у кузові причепа. Рама причепа теж посилена йде. Продольні балки шістдесят на сорок на одноосному причепі та велика кількість продольних балок, як я сказав раніше. Борта на всіх наших моделях причепів повністю знімаються за допомогою болтового з'єднання. Тобто причіп можна використовувати як два в одному, як бортовий та як причіп платформа. Передній і задній борт на всіх наших моделях відкриваються та знімаються на швидкоз'ємних шплінтах. Отак це виглядає. Однією рукою спокійно можна як зняти, так і одягти борт. Все те саме і з переднім бортом. Це все базова комплектація.
Таким чином ви маєте можливість перевозити довгі негабаритні вантажі. Також є багатофункціональне дишло, яке має можливість функції подовжування. Ви відкручуєте цих, відкручуєте цих два болта, висуваєте дишло вперед, закручуєте їх назад. Можна відкрити передній і задній борт або повністю зняти і перевозити довгі негабаритні вантажі, такі як профільна труба, лісоматеріали, профільний лист та багато-багато чого іншого. Також всі наші причепи в базовій комплектації обладнані самосвальною конструкцією. Два посилених німецьких бортових замка. Кожен замок тримає навантаження по тисячі сто кілограмів. Вони регулюються по силі натяжіння, щоб не було люфтів ніяких. Обов'язково стопорні шплінти, для того, щоб причіп не міг сам відкритися у процесі експлуатації. Таким чином виглядає самосвальна конструкція. Зараз буквально на протязі тижня ми доробляємо нашого власного виробництва домкрати, для того, щоб можна було з великим вантажем використовувати самосвальну конструкцію. Самосвальна конструкція дуже практична річ для завантаження любої мототехніки, як квадроцикл, мотоцикл, міні-тракторець, мотоблок. Багато клієнтів присилали фотографії, у нас є в соціальних мережах, бетонні кільця завантажували, та все що завгодно. Навіть бревна по вісімсот, по тонні кожна. Тобто дуже функціональна річ. Причіп обладнаний декількома додатковими опціями. Перше, зараз використаємо опорна стійка. Для того, щоб причіп не перекидався у той момент, коли він відчеплений від автомобіля, щоб вітром його не подуло, щоб він не поїхав. Тобто все, ви впевнено можете залізти в кузов причепа і, в принципі, використовувати його за призначенням. Також додаткових опцій на причепі по світотехніці це ріжки Фрістом еф те сто сорок. Вони трьохконтурні, вони працюють як габарити. Збоку помаранчевий габарит, позаду червоний та спереді білий. Все як має бути по правилам. Вони мають м'яку ніжку, тобто якщо ви його вдарите, ну, він, в принципі, цього не дуже боїться. Світлотехніку використовуємо з заднім ходом та протитуманним ліхтарем виробництва Польща. Дуже якісно, на байонет роз'ємах. Ніяких ізолент, скруток. Все на контактах, на клемах. Все як має бути на сучасному причепі.
Також з додаткових опцій оцинковані крила нашого власного виробництва URSA. Вони посилені, один і два міліметри товщина металу йде, посилені у слабших місцях спеціальними додатковими пластинами. Дуже витривалі, витримують вагу людини. Також для зручності, для того, щоб зручно залізти можна було в кузов причепа, є встановлені підніжки. Вони також служать і захистом для крил від гілок, стовпчиків. Ну, у всіх випадках, в принципі, вони крила захищають. Вони мають спеціальну форму. Ходова причепа тут у нас посилена. Ідуть семилистові ресори Алкокобер, виробництво Німеччина, амортизатори німецькі Алкокобер. Вісь іде кнот на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів. Ось у нас є різних комплектацій по розболтовкам. чотири дев'яносто вісім – це базова комплектація, чотири на сто, п'ять сто дванадцять і п'ять сто тридцять дев'ять і сім. Маємо чотири розміри розболтовок. Колеса на даному причепі встановлені теж опційно ер чотирнадцять сто вісімдесят п'ять на вісімдесят з індексом С, дев'ятсот десять кілограмів навантаження на кожне колесо. Встановлена на даній моделі причепа теж як додаткова опція запасне колесо. Ми встановили його на підніжку. Його також можна встановлювати у подовжувач дишла на передній, ну, борт або на дишло. Тобто, кому як зручніше, у кого які задачі. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Всім мирного неба!